Доброго дня гостям, підписчикам. Я точу, принесли цепку мені. Просили наточити. Сьогодні піде розмова про, про міфи, які ходять біля заточних станків для цепок. Так, ну тут, в принципі, вже почти немає що і точить. три міліметра і шістдесят дев'ять соток. Отакі маленькі зубчики. Я сейчас голос мій поміняється, я одіну маску. А чого? Тому що пиль, яка летить після заточки, вона в мене по всій мастерській. Може, хтось навіть удивляється, що так дорого заточка. І якщо нею хорошенько подихати в течение годків так десять, ну я вже навіть більше точу, то результат може бути на лицо. В последнее время я точу в обычной маске хирургической, та що два гривня стоїть. Так, ну і ближче до діла. Починаємо точити з меншої сторони, та що більше сточена, щоб по неї вирівняти і другу. В Ютубі є фільм, там то ли роботи захватили, то ли техніка ожила город. Ну, в отличие от фильма, станок не може сам точити. От оператор скільки підкрутає до ззаді, тут у нас є те, що підвигає зубчики до, до наждака. От стільки й буде. Якщо режуща кромка зализана, то просто разок прикоснутися наждаком, не убравши це заокруглення. Я пізніше покажу вам фотографію в увеличеному виді. Бо я не хочу зараз відвлікатись. Тобто, скільки оператор подвине, стільки камінь і зніме. Якщо цепка треба підправити, як опасну бритву на кожі, то ми підвигаємо мало. Якщо цепка має закруглення, ось до ці, подивіться, ось до ця фотографія. Ці закруглення можуть бути пів міліметра, міліметр. То, звісно, треба знімати більше. В заточці теж присутствує два моменти. Коли треба стачувати багато, і коли стачувати треба геть трохи, ну тільки цепку підправити. То як ви думаєте, оператор любить багато знімати? Чи, чи тільки трохи? Ну, в смислі, тільки підправити. Звісно, тільки підправити це і менше часу, і менше цієї пиляки. Ну і не так камінь сідає. А міф то, що станок знімає багато, це просто міф. Ну і щоб відео ще мало більше пользи, відкрию кое-які секрети про угли і градуси. Оце плече, яке перекручує в одну сторону, потім в другу, воно задає кут тридцять градусів. Но якщо переключити на двадцять п'ять, цепка лучше пиляє сухе. Та я в основному їх і точу двадцять п'ять градусів. Вона тоді м'якше йде. Після трьох-чотирьох зйомів треба знімати флажок. Для флажка существує така планка нуль шістдесят п'ять. Це означає, що якщо зверху поставити, наприклад, лінійку, то між флажком і лінійкою повинно бути пів міліметра або нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Це на п'ятнадцять соток більше, ніж пів міліметра. Це по заводському. Коли ставимо планочку, вона показує. Флажок должен бути е, на одному уровні із, і, ну, із цієї поверхні, тобто заподлицо. Якщо флажок виходить вверх, ми його стачуємо наждаком.
Отаке відео. Так що не все те, що говорять, являється правдою і істиною. Наждак цей можна так настроїти, що він еле прикоснеться. От я зараз вам продемонструю. Аж до, він ще не касається, дивіться. От як можна зараз щось зняти, та ще й багато. Аж поки я не почну підкручувати заднім регулятором до самої, ну, до самого наждака. Ось до я починаю крутити. О! Бачили? Це я зняв навіть не сотку. Це я зняв десь, я не знаю, може п'ять мікронів. Отак то. Якщо ближче підкрутити, ще трошки іскри піде, тільки вже більше. Ну і ще ближче, то отак. До побачення, на все добре.